Сьогодні готуємо панакоту на вершках. Простий десерт, який не потребує багато електроенергії. Може застигнути навіть без холодильника. Актуально і по-домашньому. Для приготування панакоти потрібні вершки, чим жирніше, у нас тридцять відсотків, молоко сто мілілітрів, цукор сто грам, желатин листковий або порошковий, як у нас, п'ятнадцять грам, може бути і десять, ванільний цукор. Наливаємо в кастрюлю вершки, молоко, цукор, ванільний цукор і ставимо на вогонь. Наступний етап приготування залежить від виду желатину. В нас такий порошковий, він не потребує замочування попередньо у воді, його можна одразу додавати в гаряче молоко. Наше молоко і вершки ми підігріли майже до кипіння. Тепер сміливо додаємо желатин. І швиденько будемо перемішувати до повного розчинення. Желатин чудово розчинився. У разі, якщо у вас виникнуть грудки, раджу процідити. Також, якщо використовуєте желатин не такий, як у мене, попередньо замочуйте в воді, а далі робіть так, як ми. В заготовлені заздалегідь силіконові форми розливаємо нашу рідину. Ми використали усі формочки і залишилося ще трішечки. Тому спробуємо залити в склянки або навіть в одну. Давайте в одну використаємо. Більше буде комусь. Все. Ставимо до холодильника. Панакота постояла в холодильнику у нас годину і вже застигла. Будемо пробувати виймати. Пасочка в дитинстві. Силікон дозволяє це робити навіть без води. Не треба занурювати в миску. Хоп. Доволі симпатичний. В склянці також добре застигла. Мені панакота смакує вже так, просто без нічого, тому що вона доволі солодка вже. Але діти люблять ще з нашим псевдоваренням. Воно і красиво, і смачно. Або з сиропами нам подарували малиновий і ожиновий. Готувала для вас ПряНіка, смачно для дітей.